Всім привіт! У мене вже закінчилося день народження, але я ще не дозняла вам відеорозпаковку від моїх друзів, мої подарунки, і тому я ще не знаю, <laughs> чи буде це перше відео, чи буде розпаковка, я ще не вирішила, але вже кульку ви бачите, можливо, в перший раз, можливо, в другий, але погнали. Це моє прочитане за травень місяць. Це був дуже велике прочитане. 10 книжок – це моя така середня норма. Якщо я читаю більше 10, це взагалі вау, супер. І коли це в мене було стільки часу, щоб я стільки прочитала. Але давайте перейдемо до книжок, тому що книжечки насправді були дуже цікаві, які хочу з вами поділитися. Перша книжка, яку я нарешті прочитала, так довго відкладала, це «Дівчина, яка впала під море». А це книжка, яка от прям, знаєте, вона ніби і азійська, а коли я читаю азійські книжки, це частіше всього дуже сумно, це така прям якась сумна історія, ти хочеш плакати, <laughs> життя погане. Але тут це була добра історія, тому якщо вам дуже надоїли оці от, чи ви хочете чогось хорошого, то я раджу дівчину, яка впала під море, тому що це азійська історія, яка закінчилася і є хорошою історією. Ось, тому що багато, як я люблю японських, інших азійських, якщо ви, до речі, хочете більше про це послухати, в мене є цілий влог, як я читаю 4 книжки за тиждень азійських книжок, тому переходьте за посиланням. Ця книжка, вона взагалі покладена, наскільки я зрозуміла, на основі міфів. І міфи, вони є завжди не такими і сумними, я б сказала, не завжди. І плюс, ця книжка мені дуже як навіяна чи дуже схожа на аніме Хаяо Міядзакі. Якщо ви полюбляєте його аніме, а якщо не полюбляєте, де ви були, подивіться, будь ласка, це щось неймовірне. Мої топи – це «Ходячий замок», так, «Віднесені привидами» і що ще? А яка третя? Яку третю вибрати? Блін, у нього стільки таких класних, крутих. Коротше, я ще поставлю свої топи, тому що, ну, це моя любов. Так от, це історія про дівчину, яка живе в селищі біля моря. У них в морі є морський бог. Там, якщо стрибнути в море, по суті, є царство богів. І вони якийсь час, кожен якийсь час постійно скидають туди наречену для морського бога, щоб у них така жертва, щоб у них в селищі все було добре. Вони вибирають завжди саму гарну дівчину на той момент і скидають її в море. І деякий час все добре, потім треба знову віддавати наречену. Сталося з головною героїнею, вона була не такою гарною, щоб її поставили, а була гарна наречена її брата. Вони були дуже сильно закохані, вони хотіли разом бути. І сестра вирішила сховатися на кораблі, з якого стрибала оця от майбутня ніби наречена. І вона взяла і стрибнула, і попала в це царство, де треба якось розбудити морського царя, тому що чомусь він спить весь час, він не прокидається. Є дуже дивні якісь у нього помічники, боги. В суті, зараз ніхто не керує їхньою, я не знаю, це сказати, країною чи просто от їхнім світом. І потрібно щось робити, тому що відбуваються якісь погані речі, і вона хоче допомогти. Плюс вона хоче повернутися в своє селище, і це можливо, і хоче врятувати селище, щоб у нього не було таких от бурь, і щоб завжди все було добре, без ніяких наречен. Книжка загалом сподобалася. Це хороша, мила історія. Мені було цікаво, і я її проковтнула за 2 дні. Тобто це така легка історія, яка легко читається, вона ти не напружуєш мозок з нею. Тобто оце ідеальна історія. Наступні 3 книжки, чому я кажу 3, а не одна, тому що ми з Юлею ведемо, можливо, і ви знаєте, як книжуля, а ми ведемо вже, напевно, буде скоро 2 роки, ніби, чи 3. Скільки нам буде років нашому книжковому клубу? Вінні, ти ж знаєш, ти ж у нас головний на книжковому клубі. Я не пам'ятаю, напевно, десь 2 роки в нас є книжковий клуб. А в цьому році, влітку чи осінню, у нас буде 2 роки. І ми вибрали на один книжковий клуб 4 книжки. Чому 4? Тому що це одна авторка і один всесвіт. Ми захотіли проговорити про нього всього. Ми попередили наш книжковий клуб ще за 3-4 місяці, що він буде, і всі потихеньку починали читати. А перша книжка – це «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Тобто ви зрозуміли, яка авторка і який всесвіт. До речі, нова її книжка, яка повинна от-от вийти, вона не з цього всесвіту, тож можете просто читати її. Це взагалі голлівудські 4 книжки, які трошечки можуть перетинатися. І якщо ви читаєте всі 4, це буде набагато цікавіше, бо ви будете дізнавати оці от пасхалки, які вкладає нам авторка. І це прям дуже класно. «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Я прочитала цю книжку вдруге, це мій перечит. Я цю книжку читала ще до 22-го року, і мені вона тоді просто була нормальною. Я не могла зрозуміти, чому такий ажіотаж навколо неї, і так сталося і в цей раз. Я все ще не розумію великого ажіотажу навколо цієї книжки, це просто хороша історія. Я їй ставлю 4 з 5, тобто це хороша оцінка, нормальна, але немає оцього, що серденько тріпоче, і, блін, яка крута книжка. Ні, це хороша історія. А якщо хтось не знає, це історія про акторку, дуже відому і круту, яка вже старенька, вона стала просто, я не знаю, вона ікона їхнього голлівудського кіно, тому що вона через все пройшла, вона, ну, доволі крута. І вона нікому не давала інтерв'ю. І тут вона вибирає дівчину, журналістку, яку вона хоче взяти, щоб вона взяла у неї інтерв'ю, щоб вона написала з нею книжку про її життя, і чому вона вибрала саме її, чому таку, знаєте, не популярну журналістку, не дівчину, яка має великий досвід, чому саме її, чому у Евелін Г'юго було 7 чоловіків, яке було її, прям її favorite love. От, і цікава історія, насправді. В кінці в мене, знову ж таки, коли я дізналася, чому, не тьохкало сердечко, але прикольна історія, мені сподобалась. Наступна книжка – це Керрі Сото знов у грі. Цю книжку я читала на 2 книжкових клуби: на свій «Мопсотерапія та книжки» і на Artbooks. А на Artbooks я читала в останній момент. Я дочитувала в метро просто, і останню сторінку я дочитувала біля Артбуксу. Запізнилася на 10 хвилин, але дочитала. А в кінці я плакала просто в метро, коли йшла. Це було щось з чимось. Коли я читала цю книжку, вона в мене потрапила в найкращі прочитане року. Я вже роблю папочку собі, що я думаю, які будуть у мене найкраще прочитані. Тож так, у мене таке вже є, я готуюся до кінця цього року, щоб мені було легше це зробити. Це книжка про тенісістку. Я дуже сильно... Я не хотіла читати цю книжку взагалі, не планувала. А потім я подивилася в кіно минулого літа історію про... Я не пам'ятаю, як називається, але я напишу, як називається фільм.
А там ще грає Зендея. І я дуже сильно закохалася, блін, в теніс. Я зараз живу біля кортів і дуже хочу починати теж займатися, тому що мені це цікаво. Так от, Керрі Сото знову у грі. Це історія про дуже сильну тенісистку, яка добилася разом з татом неймовірних результатів. Вона пішла на пенсію, кайфує від життя, і тут якась дівчина починає її перегравати. Вона не може віддати свій титул, вона не може віддати свою корону, що вона така крута, і хтось її переграє, а вже ж пройшло стільки років, а тебе може хтось переграти, дивно. Але це характер Керрі Сото, і вона не може це пробачити. І <clears throat> вона починає знову готуватися до змагання разом з батьком, знову починається це все, згадки минулого, теперішнє, ну і, по суті, і майбутнє. А тут прям мені сподобалася ця книжка. Керрі Сото не ніжна, вона така, як треба, вона жорстка, вона рубає правду завжди одразу, і вона говорить все, що вона думає. І мені це дуже подобається, мені це імпонує. І коли хтось сказав, що вона груба і що вона якась не така, я така думаю, блін, ну вона нормальна людина, яка говорить просто правду. От, мені книжка сподобалася і просто попала в моє сердечко, дуже раджу її прочитати, тому що, не знаю, вона заслуговує на те, щоб її читали. Це Дейзі Джонс і The Six, і ця просто стала моєю най-най-улюбленою з усіх книжок Тейлор Дженкінс Рід. Я не очікувала, тому що я не ставила взагалі нічого на цю книжку. Вона написана в стилі інтерв'ю. Це історія про групу і як вона з'явилася. У нас є група The Six, які взагалі там між собою як подружилися, там починалося все з братів в гаражі, як вони почали грати у себе на концертах, як вони переїхали в LA. І є у нас дівчина Дейзі Джонс, яка не потрібна своїм батькам, яким начхати просто на неї буквально. І вона починає просто ходити на тусовки в LA, вона жила в LA, і вона починає ходити на тусовки, починає раніше пити алкоголь, заборонені речовини також, і це дуже сильно впливає на неї, вона закохується взагалі оці от музику, спів, і вона починає писати свої пісні, вона починає співати, але вона вибирає неправильно своїх партнерів, тому що один вкрав у неї пісню, один там ще щось, просто кинув її. Тобто вона була такою, знаєте, дуже багато під забороненими речовинами, вона взагалі не розуміла, що і де і як, але розчаровувалась і хотіла щось своє.
І вона почала співати інші пісні інших виконавців, таким чином випустила такий альбом. І як взагалі склалося, чому вони стали разом співати Дейзі Джонс і The Six, як між ними було, це, знаєте, як група почала функціонувати, і чи були вони всі друзями, чи це було просто, просто робота. Мені дуже сподобалося, що тут комусь було це важко у нас на клубі читати і не сподобалося, а мені сподобалося це саме інтерв'ю, тому що одну ситуацію може розказувати і перебивати різні люди. В інтерв'ю тут дуже класно між собою спілкуються, тобто вони ж один одного не чують, що вони розказують, і вони розказують одну ситуацію різними речами. І це дуже смішно чути, тому що там один каже, він мене не чув, він не хотів дослухатися до моєї думки, а ця людина казала, я дослухався до його думки, але ми вирішили, що моя все ж таки краще. Тобто це було дуже смішно і по-життєвому, знаєте, я відчула, що я вірю цій історії, дуже вірю. І правдива, реальна, чому вони, що з ними сталося, що сталося в кінці. Чесно, я всьому повірила. Це просто неймовірна робота, неймовірна історія. Після цього я захотіла піти на якусь вечірку, захотіла випити <laughs> десь в барі. Оця книжка надихає на вечірки. Остання книжка, яка є в цій історії взагалі Тейлор Дженкінс Рід, це, як вона називається? Малібу? Там щось Малібу. Цю книжку я читала минулого року, минулого літа, і я не захотіла перечитувати, взагалі не встигала. Я «Сім чоловіків Евелін Г'юго» не дочитала на клуб. Але ж це був перечит, тому я пам'ятала, про що воно. І Малібу, коли я його читала, в мене дуже сильно вплинув, він мені сильно сподобався. І це книжка, яку я читала біля озера, на пляжі. У мене застряг пісок в книжці. У мене були багато класних, от таких, от, знаєте, спогадів з цією книжкою, тому що я читала на дачі, я кайфувала, ми з Вінькою купалися, правда, Вінькусь? І ми так класно провели час з нею, плюс вона розказала історію, яка, по суті, мені близька, яка торкає моє сердечко і мої сімейні проблеми. І тому вона була моєю найкращою минулого року. Якби я читала всі інші книжки в тому ж році, вона б не стала найкращою. А я б казала вам прочитати, там є спеціальний список, як треба читати взагалі цю історію, тому що починається взагалі все з «Сім чоловіків Евелін Г'юго», тому що це 40-ві, 60-ті роки, десь так. А далі йде ніби Дейзі Джонс і The Six, далі Малібу, а потім Дейзі Джонс і The Six, ніби так. Але я можу помилятися, тому краще подивіться і передивіться, як треба правильно читати, якщо ви хочете відсилки всі бачити.
От, тому що воно все поєднано. Наступна книжка, вже переходимо до інших книжок, не Тейлор Дженкінс Рід, а це «Не народжені для війни». Це книжка від військового, і ти переходиш зі стану «я тікаю зі своїми дітьми на Західну Україну, я поїду там в Львівську чи якусь область, перетікаю в історію «я хочу захищати свою країну». Ось якось так. Я взагалі дуже мало, насправді, читаю про війну книжок. Зараз буду погано, напевно, я скажу, але на мене дуже вплинуло взагалі. На мене дуже все погано вплинуло, все, що сталося з 22-го року. І в мене все ще є ПТСР, в мене є панічні атаки, мені ще дуже страшно від голосних звуків, і, на жаль, все дуже погано. От. Але я стараюся читати таке, як тільки може, тільки мій стан покращується. І ця книжка стала такою, я ридала над нею, дуже сильно ридала. От я згадую, я знову починаю плакати. Тому що це історія про те, як людина почала свій 24 лютого і як готувалася взагалі до 24 лютого. А я згадувала своє 24 лютого. Якось так. Я не знаю, коли я зможу без сліз згадувати час, коли я хоч трошки, але провела в окупації, як я доволі довго, там, декілька місяців не була в рідному місті, в рідній квартирі. І я просто... Це важко. Але якщо ви хочете згадати, можливо, не згадати, можливо, подивитися на іншу сторону, як інші люди взагалі сприймали те заяви, те, що говорив Зеленський, як взагалі він казав, що треба готувати оці от рюкзачок. Ми не послухали, ну, думаю, яка війна, що це таке. От. Тому дуже, насправді, крута книжка. Мені, до речі, книгу «Джунглі» подарувала іншу його книжку Артема Чапая. Вона більше про виживання. Мені цікаво її почитати, тому що мені сподобалось, як автор пише. Доволі, доволі класно. І, до речі, на обкладинці фото реально цього військового, він тут лежить на ліжку. І давайте наступна книжка, яка мені дуже сподобалася, це «Синя борода» Курта Воннегута. Я їй поставила 4,5 з 5, тому що Були і маленькі мінуси, які мені не подобалися, згадки іншої культури. От, і я скинула півбала, тому що мене трошечки це тригерило. Але це було перше моє знайомство з Куртом Воннегутом, і воно пройшло добре. Я вирішила першою брати саме його легку книжку, яку кажуть всі, що вона доволі легка, і що не треба буде сильно її, ну, не буде вона вас мучити, не буде нічого такого. І я вирішила, що мені треба спробувати, і мені сподобалося. Я хіхікала. А у мене стікери там, де я хіхікала, і, блін, я не знаю, кажуть люди, що це ще і не сама його хіхікаюча книжка, то я буду хіхікати далі. Я вже представляю, скільки стікерів в мене буде там. От, але це справді хороша книжка для знайомства з автором. У мене багато є книжок, напевно, майже всі книжки, які в нього є, у нас є. У нас є таке хобі, не читавши автора, купляти його всі книжки. Да, є трошечки. Я вперше прочитала, мені сподобалось оформлення, мені сподобалась взагалі ця історія. Це історія про чоловіка-художника, який має льох закритий, льох як для картоплі, який закритий, він не хоче нікому показувати. Він має шикарний будинок на березі моря, ніби, чи океану. На березі океану, напевно, бо це Америка. На березі океану він має все, має служницю, кухарку, вона живе зі своєю дитиною, і він самотній, йому сумно. І тут на його пляж, частний, приватний пляж, заходить жінка. Він не розуміє, чому, і він починає, хоче її вигнати, а вона йому задає дуже смішне питання, точніше таке дивне питання для людини, яка вперше говорить з людиною. І вона в нього, по суті, оселяється, тому що вона авторка, і вона хоче написати книжку, вона зараз в процесі. От, і він запропонував, щоб йому було не так скучно і щоб йому було веселіше. От. Що там відбувається, що там в тому льосі взагалі. Дуже цікава історія, мені сподобалось. От, і я буду далі знайомитися з Куртом Воннегутом. Наступна книжка, вона капець, яка дуже важка. Це «Моя темна Ванесса». Ми її читали з моєю подругою Юлією. Не знаю. Я, напевно, я не можу поставити, тут не можна поставити іншу оцінку, як 5, тому що це просто дуже важлива книжка, правдива книжка, важка книжка. Це про те, як маленьку, ну не маленьку, вже так, підлітка, давайте так, підлітка зваблює вчитель, і як він ставить оце все, що вона психологічно, що це кохання, що це її вибір, і що він не винен. А що вона в старшому віці не розуміють цього, як на неї це вплинуло, як було взагалі суд над цим вчителем, який це все зробив, як взагалі сприймала це все головна героїня. Вона теж у нас не ідеальна, вона така, знаєте, сіра героїня. І це правдиво, як реагують люди, як багато людей не хочуть реагувати на щось, що їх травмувало. Вони не хочуть з цим нічого робити, і вони ховаються в своїй ракушці. Ось про це вся книжка. Мені було насправді цікаво читати тут про навчання, саме не в цього вчителя. Мені це сподобалося, така британська оця атмосфера. Більше, ну, типу, казати, що щось сподобалося важко, тому що це все велика травма, ця книжка. От, це вона згадує своє минуле і теперішній час, як відбувається суд. От. Дуже раджу почитати, дуже раджу. Особливо, я не знаю, підліткам можна таке читати чи ні? Напевно, вартує, тому що тут не ідеалізується це все. І, напевно, це важливо прочитати і знати, що це не ок. Наступна книжка – це «Схованка». Ми цю книжку читаємо, взагалі цю серію читаю разом з подругою Леною. І мені ця книжка не так зайшла, як минула. Вона не була такою драйвовою, я їй поставила десь 3 з 5, може навіть 3,5 з 5, ну десь так, типу. Вона не тягне мені на сильно багато, але мені цікаво, що буде далі, що в наступній книжці буде як. І мені, не знаю, як вам пояснити, але цікаво наблюдати, що буде далі, що буде з усіма взагалі. І мені не сподобалося, що тут у головного героя дівчина, в яку він, по суті, закоханий, вона росіянка. І що мені ще не подобається, що тут багато росіян в цій книжці, тому і низька оцінка, і не драйвово, і все таке. Тут у нас історія про хлопця, одного із цієї четвірки, і він, що він робить там? Ну, він про його, по суті, кохання. Блін, ну це кожна книжка в цій серії, вона про це. Але, не знаю, мені цікаво прочитати, мені цікаво далі йти. У нас є всі далі книжки, майже мені немає останніх двох. І я хочу все ж таки добити цю книжку до кінця цього, добити цю серію до кінця року. Мені цікаво просто дізнатися, тому що Пенелопа Дуглас мені подобається. Мені подобаються взагалі ось такі темні книжки. Так, я люблю Дарк Академію, я нормально до неї ставлюся, тому що, ну, блін, ти вибираєш, що читати, це нормально. Ви так само можете подивитися будь-який фільм, будь-який мультик, і це теж хорошо і добре. Сильно сподобалося. Переходимо далі. Далі <laughs> дуже різкий у мене Дуже різкий. Це природний роман Георгій Господінов. Я прочитала його першу книжку «Часосховище», мені сподобалось. Прочитала цю, і мені ця дуже сподобалась. Я не знаю, як це працює, але прям так. А вже ж, Георгій Господінов не зміг, не витримав без теж росіян в цій книжці. Але їх тут було не так багато, як, не знаю, Часосховище вони багато були чи ні, я не пам'ятаю. Але так, вони тут теж є. І ця історія дуже багатогранна і смішна. Це в нас тут іде чоловік, він у нас редактор, і він знаходить, йому надсилає текст, дуже цікавий, про розлучення з дружиною, як взагалі людина це пережила, як людина купила крісло, качалку і качається <laughs> на вулиці тепер. І він знайшов цю людину, ця людина була на вулиці реально. І що ж там було далі? Потім розмови головного героя-редактора з його друзями, дуже смішні туалетні історії, туалетні роздуми. От, і мені було прям смішно. В кінці я зрозуміла, що це історія в історії. Дуже така, знаєте, ви читаєте одну скриньку, відкриваєте, а вам там друга і третя вилазить. Тож, дуже раджу цю книжку, вона мені сподобалася. Хороша історія. Так, і остання книжка, представляєте, як я швиденько, я сподіваюся, я швидко, бо я за часом щось не стежу. Це «Коли мертві мовчать» Анемона Осовська. Це дебют цієї авторки, це видавництво нове, з яким я вперше знайомилась. Це Creative Women Publishing. Це історія про дівчину, яка захворіла, і вона поїхала похворіти до своїх батьків в село, щоб мати можливість погуляти, потусити, типу, на природі. І стається те, що вона бачить, як люди з бусика, ну, маленького такої машинки, викидають іншу людину на болото, і він починає, ну, тонути. Вона врятує його, і що там відбувається далі? У нас, чим ця книжка цікава, це не просто детектив. У нас між цим ми слухаємо, по суті, духів, ми слухаємо інші історії, які раніше сталися. Ми слухаємо, ми дивимося, що було в цих місцях раніше. Тобто ще коли червоні війська, ну, по суті, радянські війська заходили в це село, як було при радянському, при Голодоморі, як оце все відбувалося.
І тому було дуже цікаво насправді читати. Я не знала, що там буде далі. Вперше в детективах я не змогла нічого вгадати. Мені було цікаво зрозуміти, блін, а що там буде? Розкажіть мені, будь ласка. От. І ось так все закінчилось. Раджу цю книжку, вона хороша, хороша історія. І вона, думаю, попаде в чиєсь серденько. А ось таке в мене прочитане в травні, ніби все, там 10 книжок, так. Вінні в шоці, що мама стільки читає, да? Але я читаю, якщо чесно, в перервах більше. От. Зараз наступне прочитане взагалі буде дуже цікаво, тому що дуже багато класних книжок. Одну із них закінчила сьогодні вночі, це було просто підпал. От. А вам дякую всім за увагу, що були зі мною ціле відео. Пишіть в коментарях, може щось ви читали чи щось плануєте, розказуйте, мені дуже цікаво. Чекаю вас там, всіх вас сильно люблю, Віні теж. І всім па-па-па-па, скажи всім па-па.